Чи подобається тобі театр? Аристократичний інтер'єр, вишуканість у всьому, майстерна гра акторів. І ти ніби поринаєш у світ мистецтва. Поглянь, Софійка із Максом відвідали театральну виставу. Враження від прем'єри просто неймовірні.
Чесно, я навіть і не думав, що цей мюзикл такий класний.
До речі, чому пишемо слово «прем'єра» з апострофом, а мюзикл без? Про це і багато іншого дізнаєшся із відео. Пригадай, апостроф – це графічний знак, що позначає на письмі роздільну вимову твердих приголосних перед звукосполученнями й, а, й, у, й, е, й, і. На письмі літерами я, ю, є, ї. Апостроф – це графічний знак, а не звук. Так, наприклад, у слові «п'єса» чуємо роздільну вимову. Графічний знак апострофа вказує на те, що «є» позначає два звуки «й», «е», а попередній приголосний «п» твердий. Розгляньмо правила щодо вживання апострофа в словах іншомовного походження. Ти знаєш, що в українських словах апостроф потрібно писати перед я, ю, є, ї, після букв на позначення губних приголосних б, п, в, м, ф. Пригадай веселий вислів «мавпа був». Це правило діє і для іншомовних слів об'єкт, п'єдестал, інтерв'ю. Однак щодо слів іншомовного походження є ще інші, особливі правила. Так, для позначення роздільної вимови ставимо апостроф перед я, ю, є, ї. Після букв на позначення приголосних ж, ч, ш, г, к, х та р. Руж'є, Х'юстон, Монтеск'є, інтер'єр. Також ставимо апостроф після кінцевого приголосного префікса. Ад'ютант – військовослужбовець, ін'єкція, кон'юнктура – сукупність ознак, що впливають на вирішення певного питання, справи. Зверни увагу. Також пишемо апостроф після скороченої французької частки «д» та ірландської «о» у прізвищах. Жанна Дарк, О'Коннор.
Однак у багатьох словах іншомовного походження ми не пишемо апостроф. Перед буквосполученням «йо» – серйозний, курйоз, а також перед «я», «ю», якщо ці літери позначають пом'якшення попереднього приголосного з голосними «а», «у». Бязь, бюджет, купюра, кювет, рюкзак. Зверни увагу! Часто саме вимова допомагає визначити, чи потрібно в іншомовних словах ставити апостроф. Чуєш тверду роздільну вимову – пиши апостроф. Якщо вимова м'яка і водночас злита, значить я, ю позначають пом'якшення приголосного і звуки а або у. Порівняй комп'ютер і пюре, бар'єр та рюкзак. Розподіли запропоновані іншомовні слова на дві групи – ті, у яких пропущено апостроф, і ті, у яких апостроф не можна писати. Апостроф пропущено в словах кар'єра, прем'єр, Монтеск'є, миш'як, Женев'єва, Ф'єзоле, Олірі, кон'юнктивіт. Апострофа на місці пропуску не потрібно. Манікюр, фюзеляж, рюш, капюшон, Гюго, Мюллер, трюк, бюрократ. Тобі все вдається. Перевірити правильне написання слова тобі допоможе орфографічний словник. До речі, перевірити значення слова, його походження і написання допоможе словник іншомовних слів. Покликання на онлайн-версії цих довідників знайдеш в описі відео. Виправ орфографічні помилки в поданих словах. Ридикюль, бюст, Д'Артаньян, Рейк'явік, круп'є, В'єтнам, дистриб'ютор, суб'єкт, ар'єргард, Мюнхен. Трапляються випадки, коли незнання правопису слова і неправильна вимова спричиняють сплутування вживання апострофа і м'якого знака в іншомовних словах. Запам'ятай, хоча й літери, перед якими можуть стояти ці графічні знаки, переважно збігаються я, ю, є, ї, однак приголосні, після яких пишемо апостроф чи м'який знак, різні. Часто тобі допоможе вимова слова. При апострофі роздільна тверда, адже цей знак указує на твердість попереднього приголосного.
При м'якому знаку теж роздільна вимова, але м'яка, бо ця літера може стояти тільки після м'яких приголосних д, т, з, с, л, н. Порівняй б'єф і рельєф, прес-пап'є і досьє. Розподіли іншомовні слова на дві групи. Ті, у яких на місці пропуску потрібно писати апостроф, і ті, у яких м'який знак. Апостроф пропущено в словах п'ємонт, рив'єра, сек'юріті, екстер'єр. М'який знак потрібно писати у словах Джульєтта, кастаньєти, пасьянс, бутоньєрка. Доповни розповідь Софійки, дібравши з довідки відповідні за змістом слова, уставивши, де потрібно, на місці пропуску апостроф чи м'який знак. Нещодавно відбувся мій дебют як музикантки. Перший виступ на сцені концертного залу мистецької школи. Я страшенно хвилювалася. З'явився якийсь внутрішній бар'єр. Та коли кулісьє дав сигнал підняти портьєру завіси, усі тривоги залишилися позаду. І справді, ноти переді мною на пюпітрі, тож змогла легко опанувати себе і зіграти соло на скрипці. Чудово! Спробуй ще! До речі, концерт відбувся у стилі вар'єте, адже учні з різних мистецьких гуртків змогли себе показати. Наприклад, Макс, як кутюр'є, готував костюми для акторів п'єси. У холі школи також було представлено першу виставку художніх робіт Іллі у стилі гравюри. Тож тепер ти все знаєш про особливості вживання апострофа в словах іншомовного походження. Тому зараз легко зможеш пояснити, чому в слові «прем'єра» пишемо апостроф, а в слові «мюзикл» його немає. Так, у слові «прем'єра» після літери «М» на позначення губного приголосного перед «є» ставимо апостроф, адже чуємо тверду роздільну вимову. Натомість у слові «мюзикл» сполучення пом'якшеного «м» і голосного «у», яке вимовляємо м'яко і злито, тому апострофа тут не може бути.
Запам'ятай, апостроф – це графічний знак, що позначає на письмі роздільну вимову твердих приголосних перед звукосполученнями Й А, Й У, Й Е, Й І, на письмі літерами Я, Ю, Є, Ї. Апостроф – це графічний знак, а не звук. У словах іншомовного походження пиши апостроф після Б, П, В, М, Ф, Ж, Ч, Ш, Г, К, Х, Р. Перед Я, Ю, Є, Ї. Після цих же букв на позначення приголосних перед Я, Ю не пишемо апостроф, якщо Я, Ю позначають пом'якшення попереднього приголосного з голосними А, У. Часто саме вимова допомагає визначити, чи потрібно ставити апостроф в іншомовних словах. Чуєш тверду роздільну вимову? Пиши апостроф. Якщо вимова м'яка і злита, значить я, ю позначають м'якість приголосного і звуки А або У. Також ставимо апостроф після кінцевого приголосного префікса. Ад'ютант – ін'єкція. Пишемо апостроф після початкового д, о у прізвищах Жанна Дарк, О'Коннор. Натомість ніколи немає апострофа перед буквосполученням й о. Серйозний – курйоз. Орфограма – апостроф. Перевірити значення слова, його походження і написання допоможе словник іншомовних слів. Правопис слова дізнавайся з орфографічного словника. Ти ж не забудеш поставити вподобайку. На нашому каналі постійно з'являються нові прем'єри. Підписуйся на Pistacja, адже вчитися з нами цікаво і легко.